Вже сформовано Кабміном бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, половина з якого піде на підтримку обороноздатності України. Твоя власна точка зору з цього приводу?
Ну, я думаю, що не тільки Кабмін, а й парламент в найближчий час підтримує проект державного бюджету. Мені подобається те, як називають деякі колеги і прем'єр-міністр, вони кажуть, що це бюджет перемоги. Дійсно, що понад п'ятдесят відсотків це сектор безпеки і оборони, це абсолютно правильний підхід. Під час повномасштабного вторгнення нам треба давати відсіч ефективно ворогу, але при цьому ми не повинні забувати і про свої пріоритети, тому що Україна – це соціальна держава, у нас є зарплати, пенсії, соціальні виплати, багато чого іншого. І держава повинна знаходити, окрім тієї донорської допомоги, волонтерської, від наших міжнародних партнерів, забезпечувати самостійно свої потреби. Це пріоритет і уряду, і профільного міністерства, і всієї в цілому влади на наступний рік. Тому ми повинні тримати баланс. Наші війська повинні, і сектор весь оборони, повинні бути забезпечені всім необхідним, і це показує державний бюджет проект. Але соціальна сфера – це для мене особисто те, що болить. Я розумію, в якому стані зараз всі українці знаходяться. Я ось тільки з Сумщини повернувся, особливо коли ти проїжджаєш поряд з селищами, там, де десять кілометрів до кордону з Росією, п'ятнадцять, двадцять. Тобто я бачу, в якому там стані, як важко людям. Ми бачимо ці інфляційні процеси. Тому, не дивлячись ні на що, те, що війна продовжується, держава повинна знаходити ці компенсаторні механізми, повинна знаходити можливість тим, хто цього потребує, робити виплати, щоб люди пови-, могли жити нормально, щоб вони могли купувати товари першої необхідності, платити за комуналки, і життя продовжувалося. Якраз для цього хлопці знаходяться на передовій, для того, щоб цивільне населення в тилових так званих областях, хоча мою рідну Сумщину важко назвати дійсно тиловою областю, тому що кожен день по двадцять-тридцять прильотів, це не можна назвати тилом. Але люди відчували, що життя продовжується, і держава про них по-справжньому, а не тільки на папері піклується. Оце глобальне завдання для всього уряду і парламенту на наступний рік.